І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» А Ісус відповів їм: «Запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Вони міркували між собою, говорячи: «Якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей…» Вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому відповідь сказали Ісусові: «Не знаємо». А Ісус їм каже: «То і я не скажу вам, якою владою це чиню».
Йохане.
Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав виноградну давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів узяти від винарів частину з врожаю виноградника. А вони, схопивши його, побили й відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи: мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його й викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим.
Ні.
Ораті.
Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби. Тож, залишивши його, відійшли. І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Учителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати?» Він же, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли, а він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». І вони дивувалися з нього. І прийшли до нього садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й відновить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши дітей. Другий узяв її, і він помер, не залишивши дітей. І третій також. І взяли її так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: «Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, які воскресають, хіба ви не читали в книгах Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова.
Він Бог не мертвих, а живих. Отже, ви дуже помиляєтеся. А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний Господь. І ще, любитимеш Господа Бога свого усім серцем своїм і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою». Це перша заповідь. І друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді відповів ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, усім розумом, усією душею, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. І у відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав: «Як можуть книжники говорити, що Христос є син Давидів? Сам Давид промовив під впливом Святого Духа: «Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Сам Давид називає його Господом, то як же він може бути його сином? І багато людей слухали його з насолодою. І він казав у навчанні своєму: «Стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які поглинають доми вдовиць, але довго на показ моляться. Вони дістануть найсуворіший присуд».